Всім привіт! Дощ іде у нас. Всім гарного дня і настрою. Замокаю, дивіться. Зібралися сьогодні по ягоди, ну, не вийшло, тому що дощ і трохи там у нас деяка робота сьогодні вдома є. Я вам потім все покажу якогось дня, що ми робимо, поки нічого не буду казати, бо Михайлович не розрішає. А зараз я йду в оща, у Приват, так що потім піду ще у Аврору і куплю балончик чорної краски і все по кругу. <laughs> І все по кругу. Потім зустрінемося.
Да, диск цьому видно.
Ні, то в мене є такі диски, ну, такого образця, тільки новіші набагато.
Ну, зараз будемо дивитися ще раз на цього і на того. Ого.
Нову резину купила.
Бо потім кажуть,
Розвал треба робити, сходження. Сходження немає. Приїхали на розвал, подивіться. Роблять розвал. Наконец-то я дома. Вибрала я вже помідорчики, огірочки, картошки вкопала трошки. Зараз покажу вам ось такі помідори. Дуже швидко вже вони чогось жовтіють і осипаються. Ми їмо, я ще нічого навіть і не зробила з їх. Потроху їмо, їмо, їмо. І мені і, і толком і немає, коли що робити. Що, що там?
поміняю.
А?
Ай, так.
Михайлович щось. Огірки. Це картошку викопала. Така. Разна. Большенька. Таке оце, я не знаю, видно, що вже двадцять років на одному місці, і вона така трохи, як бачите, ну, воно нічого нема, воно це все щищається і чистеньке. І зараз буду щось робити. Заганялася я сьогодні. Кажуть, нічого не буває так просто. Тянешся, тянешся і все більше і більше щось треба.
Поміняла я сьогодні резину, тому що не можна було навіть і виїхати. Резина накачуємо до вечора, воно спускає, а там, виходить, вона вся потріскана. То прийшлося купити сьогодні два колеса, ну, дві шини. Шина дорога, півтори тисячі. Ось такі справи. тисяча чотириста п'ятдесят. Але поки в інтернеті закажеш, вона прийде, то буде ще дорожче. Я купила, привезла на скутері, всесезонку взяла, таку, як тут, яка й стояла. Людочка, дякую, мої рідні мені вже як можуть, так і допомагають. Людочка, племянниця, дякую, що <laughs> ти мене сьогодні виручила. Я вже просто <laughs> так витратилася, що немає вже за душею нічого. Ну, добре, що є рідні. Завтра посилочку заберу, надіюся. Брат мені сьогодні вислав. І так помаленьку викручуємося. Ну, ну, знаєте, як сказати, щоб ти не купив, все одно треба до його руки прикласти. Все одно треба руки. Москвича, я думаю, не продавати, тому що він у нас своїми руками перебраний, викрашений, поварений двох з Михайловичем. Я і дніще обробляла спеціальною такою, як сказати, там, замазка, чи як воно проти. А мигає там ось, Віталь. З твоєї сторони єсть поворот. То я думаю, що як я їй продам даже цю машину нашу, то одна машина, хто його знає, треба строїти цю, щоб як, як щось, то я розумію, Саша, ви мені пишете, що толку немає, я теж це розумію, але ми цею, ось цим великим прицепом, усиленим дуже прицепом, ми просто переломимо його, ми дрова і каміння тягати точно не будемо. Нам треба його обов'язково робити, тому що у нас не буде на чому ні в ліс їздити. Москвич є москвич, підлатав, прив'язав проволокою, він поїхав. А Жигуль, він, бачите, вже він більш такий ніжніший, хоча б щоб було десь виїхати, десь до дітей поїхати.
Такі справи. Щоб був праздничний. Але, знаєте, коли техніка старенька, все треба робити. Ну, вже ми багато сюди теж вклали. Що я буду, звісно, скриватися, понятно, яку б машину не взяли, то треба вкладати в машину. І дорогу, все одно буде щось там. Але таке розстраюватися я не буду. Що ж, ще треба нам поміняти масло. І радіатор ще там протікає, ще треба те зробити. <laughs> Ну, все так по кругу. Ну, там не дуже, там десь трошки коло патрубка. Я сьогодні капоти повикрашувала, потім я вам все покажу. Салона прибрала, там зеркала поміняли. Ну, тягнеться він дійсно на, на нормальну суму. І, ну, це все одно треба зробити. Понятно, машину вже купляєте, то масло по-любому треба міняти, але я бачу, що там, мабуть, треба буде ще робити, не знаю, що, ну, дай Боже, щоб їздило все. Десь треба дивитися, чи сальнички, чи щось, ну, щось там треба дивитися, тому що ми їздили на станцію, то а, можна сказати, що мотор там яка нездоровий. Ну, таке. Я рада. Дякую. Дякую людям тим. І дуже розумію, що кожен з нас хоче продати, тому що коли не треба техніка, її треба продати, і людина ж, ну, каже, що ви дивіться, самі вибирайте, ви ж бачите, ви повинні подивитися, розібратися, що до чого. Але я знаю, що я по своїх би грошах і нічого більше й не купила б. А кузов мені подобається, вона не гнила машина, машина хороша, легенька, вона добре в її їхати я сьогодні. Перший раз я в її сьогодні їхала, коли ми їхали бортувати колеса. Ну, запасочка була, нам люди дали запаску, старенька, але ми замінили і поїхали. То так, знаєте, м'яко їхати, ну, схождення зробили, тому що резину поїло. На станції зразу сказав, що а, срочно треба робити, тому що резини не буде. Ну, розказую вам всім, так і своїм рідним. Я нічого не буду там скривати, там, знаєте, таїть, там все як є, чому я маю щось там а, а, прибрехувати чи прихвалювати. Усе кажу так, як є. І, звісно, там треба і салінблоки поміняти би було. Ну, зробили розвал схождення, тому що я не потягну. Далі вже в нас немає як. Розказала там так, як все є вам. Може, чогось так уже доступно я вам не відкрила, але так помаленьку я вам трошки розказала. Дивіться, сьогодні ось ми поміняли, це на їй були ось ці такі дуги. Я чомусь захотіла зняти з нашого москвича такі ті вузенькі, он такі із фарочками. Чорненькі також, зараз вам покажу. І Михайлович їх а, переставив, я їх покрасила, а ці теж хороші, теж попідкрашували, тому що вони полупились там були, то може треба було їх і ставити назад на цю машину. Ну, в принципі, хороші, бачите, хороші. Такі ось тут широкі. А ці такі вже були покрашені. От такі. Ну, це відпечаток такий, вона, ось так вона, бачите, міняється вона, ну, така вишньовий колір є ось такий, як на дверях. Трошки я її об, об, об понатирала, трошки ще я доведу її більш. Балончика я купила, дивіться, тут все може хазяєва побачить. Дивіться, це ось це колесо з диском, що було. Ми його поставили, ну, друге, те викинули, воно було геть погане з е, Михайловича сторони. Ну, розказую все так, як є. То ми поставили його, те геть було в дирках, ми його викинули, а сюди поставили те, що було з моєї сторони. Ось. А вже на моїй, на Михайловича нова резина. А, покрасила балона, покрасила бака, все отут повікрашувала. Тут теж я покрасила. Я вам скажу, що гроші нормальні тянуться, ну, до любої машини треба руки. А я це дуже люблю робити. Кажу, я не знаю, чого я не родилася дядею. Тут ось покупляла я такі призовички. Тут вам я трошки обзор показую. Думала другий раз, ну хай вже буде. А покрасила я бампер же, це був тут ось алюміній, я не люблю фаркопа, я покрасила чорною все краскою. Це моя робота. Зеркала новенькі є. Так, що вам ще не показала? Ну, резина ось така.
А, забула, як це. Як це, Віталя, Б Ц двадцять, да? Резина Б Ц двадцять. Така тут і стояла. Це нова вже сьогодні. Ну, покажу салон. Я покрасила, ну це хазяя побачать, коврики були білі. Я їх зробила блискучі, бачите, чорні, я їх зробила як нові, мої очки ще я одягаю, дивлюся, на що там в мене не так. Прибрала я тут усе, Михайловича сумочка. І ось такі я придбала нові чохли, бачите? Ось такі гарні. Ну, там Михайлович, там все панелі я понатирала, купляла я спрей турбо, двері я теж це все поробила. Це все воно відновлюється і все хорошо. Так що все буде добре. А попідкрашувала везде, зробила тут усе, бачите, воно чорненьке. Воно відновлюється все це. Потім, ну, ось резина нова. Тільки приїхали. Решоточку, ну вже вона трошки запилила, теж я красила балончиком. І покрасила також бампера. Ну, треба номера ще буде, щось зробити з номером. Ну і так виходить. Машина ціла, не гнила. Ну, таке, знаєте, як сказати, щоб уже це ж не салон, а тут понятно. Але машина, понятно, що її ж хтось і підварвав, і все, і таке і підкрашували, і я опять її. Я, кстати, ще у переднього капота я теж так все викрасила із середини, тому що було полуплене і було таке, знаєте, ну, самі розумієте, як піднімаєш, і що там, я дивлюсь, навіть в іномарках крутих, там, ну, стареньких, там просто завал. Я його все викрасила, другий раз вам відкрию, ще й покажу. Ну, так як у багажнику, так у мене в машині. Ну, получається ось така гарна машина. Аби тільки мотор ще поїздив. Та так все добре.